Доброго дня, вибачайте, сьогодні екстремальна зйомка. Так вже рано темніє. І так пізно віддали машинку. І щойно отримали, хотів вам показати, поки намита. Це, ну, колір не передає. Це цікавий колір такий, він не помаранчевий, не червоний. Такий, я не знаю, як його назвати. <laughs> Красивий, коротше. Комплектація цікава. По колу парктроніки, камера, шкіряний салон, вентиляція, безключовий доступ. Ось тут у нас і підігрів і вентиляція, тут є підігрів і керма, тут навігація, сімка рідна є. Додатково ще тут є, бачите, система Крел. Да, правильно виговорив, Крел. Безключовий доступ, два ключики, навіть шість ще речі треба повикидати, на мийки не викинула. Ну, отака машинка. Дуже симпатична, ярка під ялиночку, ну дуже, дуже класно зайде комусь. А отут проекція виходить. Так, що у нас тут? Тут у нас цікаві опції. Бачимо утримання в полосі, включення, відключення, ну, блокування, проекція. Ось ця проекція, вона, бачите, я її натиснув, вона ось, раз-раз і вилізла. А коли будете їхати, вона вам буде показувати додаткову інформацію, яку, ну не знаю, вам видно, не видно. Вона в металіку і такий, ну, от сіра, сірий, бачите, з таким кольором. До речі, оптика задня, така о. Ну, взяв її, тому що всім вже надоїли ці сірі, білі, чорні, такі монохромні машинки. Тут підлокотничок ще живе. Так що, ну, зручна машинка. шістдесят четверта батарейка. Батарейка по е, отзивній компанії поміняна. Так що тут батарейка, ну, я думаю, зараз по погоді я її е, катав. Е, думаю, вона чотириста п'ятдесят вона зараз вийде. Ну, може чотириста, якщо буде хтось дуже хотіть швидко їхати, то зима, бачите, яка. Ще є літо. Так що на зиму, ну, зараз взагалі нічого не треба робити. Всі колеса, бачите, які. Ще дві зими точно вийде. Так що звертайтесь, є ще сіра, в такій самій плюс-мінус комплектації, ну, така сама комплектація. Графітовий сірий колір такий.
Це авто, цінник в описі, гляньте, або на рубашці до цього відео буде акційна ціна зараз з комплектом гуми, зарядок, килимків, всім, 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 з Т О пройденим. Ціна, ну, п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Отака ціна приємна. На то сіре авто там дорожче, там шістнадцять вісімсот. Так що це варіант прямо під ялинку. Тим більше, що зараз час вже час. Все, гарного дня, бережіть себе, телефончик на описі, звертайтесь, підберемо п'ятдесят шістдесят електромобілів в наявності.